Що зазвичай кажуть про таких людей, у кого червоний диплом та золота медаль, що це майбутні пацієнти психологів. Але ні, це я щаслива та успішна адвокатка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це у дві тисячі дванадцятому році на випускному у школі та у дві тисячі вісімнадцятому році при випуску в університеті. Зараз я не забуваю свої хобі, я займаюся музикою, граю на фортепіано, частенько відвідую зал, оскільки в здоровому тілі здоровий дух, а також як адвокат надаю юридичну допомогу. А це мені виповнилося тридцять років. Відео з мого дня народження. Це була важлива дата для мене. Життя адвоката – це не суцільний luxury vibe. Ось, будь ласка, я вимірюю посеред дороги на місці Д Т П нахил, оскільки це потрібно експерту для проведення експертизи. Окрім того, я також виступаю на телебаченні, коли мене запрошують спікером. Будь ласка, звертайтеся до мене за юридичною допомогою. Па-па!